Він перчик, так? Зараз у нас виступає Роман Байда.
Це я.
Це наш літературний перчик. От. І так, насправді
Це не єдиний, до речі.
хочеться два слова сказати про Романа, що ми... Так, просимо. Перепрошую. Був конкурс такий, творчопис з Іриною Вікричак. І Роман став лауреатом, одним з двох київських лауреатів.
Вон там другий сидить.
Ще сидить другий лауреат, от, і Микита. І вони вдвох їдуть сьогодні.
Вже виїхали. Відправляємо сьогодні.
От, їдуть до Вінниці на фестиваль Інтермецо, Інтермецо Фест, тобто це фестиваль короткої прози.
Незабаром.
Так що в нас є вже свої такі от надбання літературні.
Надбання.
Все, просимо.
Дякую. Дякую. Я вирішив, ну, мабуть, не читати те, що я читав минулого разу на Стусовій хаті, ну, тобто продовження історії про Аркадія Аркадійовича, бо це тільки початок, у нас ще публіка не розігріта. Тож я так, трошки менше два оповідання прочитаю. Це теж для конкурсу, ну, не буду казати, якого, хто хоче знайти, той не знайде його в інтернеті. Тобто незвичний для мене жанр, ніколи так ще, ну, такого не писав. Це містика або, може, жахи навіть. Отаке. Тобто не буду вас дуже довго тримати, все буде швидко і
Безболісно.
цікаво. Да, безболісно. Ну, тут не офіціально. <clears throat> Тож перш. Ці оповідання, вони дуже короткі, там ліміт є до 2606, так, ну, таке, розумієте.
666.
<clears throat> Тож, перше оповідання «Друг» називається. Колись я мав багато друзів, а тепер в мене тільки один, але часом мені здається, що його ніхто не бачить. Ніхто крім мене. Зазвичай нам весело, ми граємо в м'яча або в машинки.
Та найбільше нам подобається гратися у хованки. Ми можемо довго-довго ховатися одне від одного, та я майже завжди виграю. І коли він не може мене знайти, я виплигую і лякаю його. Це дуже смішно. Інколи він починає сумувати і кличе маму, вона чомусь не приходить, тому я і подумав, що його, мабуть, ніхто не бачить. Ніхто, крім мене. А тоді він починає плакати, і я не знаю, що робити, просто гладжу його по голові. Інколи мені здається, що він нещасний. За вікном вже темно, він вже не хоче гратися і засинає. Але тут прочиняються двері і заходить жінка. Вона втомлена, але всміхнена. «Мамо, мамо!» – кричить він, простягає до неї рученята, а вона підхоплює його на руки, притискає до себе і виносить з кімнати. Там пахне теплим талим снігом, випічкою і чимось солодким. Як і завжди, я почекаю його тут, у темряві. Колись я мав багато друзів, а тепер в мене тільки один. Це перше. Ну, коротке, зрозуміло. Ну, друге трошки вам доведеться потерпіти, там трошки більше. «Зірки» називається. Як будете їхати безкраїм нашим українським степом, рано чи пізно наткнетеся на терикон. А поруч обов'язково буде копер із зіркою на шпилі. Якщо шахта виконує план, зірка горить і видно її здалека. Але майже всі зірки давно погасли. Біля шахти обов'язково є селище, і всі ті селища геть однакові. Тож, як побувати в одному такому... Якщо побувати в одному такому, вважайте, бачили і решту. Жив там хлоп, звали його Сашком. Мав Сашко 18 років, тож нарешті міг працювати у шахті, як його батько, а до того батьків батько. Люди взагалі іншого життя там не знають і знати не хочуть. Тож поліз і наш Сашко у шахту. Та знаєте, як воно буває? Парубок, а на дворі весна, всі гуляють, а він що, і він гуляє. А на роботу раненько вранці. Заснув, коротше, Сашко з похмілля в шахті на пересипі. Аж чує, будять його. Вскочив, роззирнувся, а навколо ні душі, тиша. І вкрито все чи то пилом, чи то попелом. Аварія, мабуть, сталася, міркує собі Сашко. Отакої. А розбудив його дідуган, маленький на зріст, борода сива, на черевце звисає. Вдягнений у подерту робу, каска пласка, як у шахтарів на старих сімейних світлинах. Дивно ж зараз рятівники вдягаються, подумав Сашко. А дід посвітив в обличчя старою лямпою та й каже: «Ходімо, синку, я всіх твоїх вже вивів, ти останній лишився».
І повів Сашка спорожнілими штреками. Спочатку впознавані були місця, а тоді незнайомі виробітки, а далі наче й не шахта, а печери. Не бійся, мовить дідуган, я тут усі ходи-виходи знаю. Скоро вийшли до широкої галереї, а там справжнісінька підземна річка несе свої темні води. Ти, питає до Сашка дідок, дрібних грошей часом не маєш? Нам на ту сторону треба, а тут паром, бач, автоматичний. У Сашка якраз залишилась решта з пиріжків, що продавали у шахтній столовці. Напрочуд, до речі, смачні пиріжечки були. З сиром та кропом. Вкинув він пару монет, двигун загарчав та зрушив паром з місця. Я далі не піду, а тобі он туди. Вилізши на берег, вказав дідусь на драбину. Сашко подивився тоді на нього та й питає. Діду, ви ж Шубін? Той всміхнувся в бороду та нічого не відказав. Але й не треба було. Багато разів Сашко від батька чув, а тому його батько переповідав про справжнього господаря шахти, володаря надр, підземного духа доброго Шубіна. Хотів Сашко подякувати рятівникові, аж роззирнувся, нема нікого. Видерся по драбині на гора. Весна дмухнула в обличчя, з полегшенням ковтнув він свіжого повітря. А навколо чисте поле від обрію до обрію. І далеко-далеко височить величезний копер із зіркою, і до нього у мареві йдуть вервечкою шахтарі в червоних касках. Та не було вже страшно, і не було ані сумнівів, ані жалю. І рушив Сашко за ними у безвісність по м'якій зораній землі. Дякую. Дякую, дякую. Ну, дякую, до зустрічі.
То можна кидати фасольку, так?
Можна кидати фасольку, так.
Роман, чи не вперше майже нічого не хотіла справити. Буквально два слова.
Дякую, Роксолана, дякую.
І тобі дякую, і взагалі, ну, ти сам писав?
Ні, за мене Сеня писав, а я...
Там такі слова смачні і класні, ну я ж, ну, дуже приємно здивована.
Роксолана, до речі, дякую тобі, дуже класні, класні словники. <laughs> Ти мені скинула. Дуже класні. Дякую. Це буде конкурс, я ж вам казав, на хорор, жах та містику. Сподіваюся, я туди також якось втраплю. Якщо ніхто не хоче більш нічого сказати...
Що я хочу ще сказати? Я ж завжди хочу.
А, добре. Ще.
Ну, по-перше, я скажу, що друге оповідання мені сподобалося набагато більше. Ну, перше теж класне, але там сюжет, ну, мені здається, він більш-менш, ну, такий зрозумілий, тобто це було, ну, частіше взагалі в літературі.
Тобто я тебе не надурив, да?
Ну, з матір'ю надурив.
Але взагалі щодо друга було зрозуміло, в принципі, що це уявний друг. Ну, може, тому що розмір такий маленький, якби там, ну, трохи його розтягнути, то можна було б додати якогось перчику. А друге оповідання взагалі дуже класне, мені сподобалось. По-перше, ти просто знаєш, про що ти пишеш, ти знаєш шахти і якби, ну, це такий, знаєш, якби міські легенди трохи, ну, шахтарські легенди, може.
Да, да.
Ну, навіть, ну, як новий жанр. Мені сподобалось.
Шахтарський епос, да, такий?
Та, шахтарський епос.
Да, не на часі зараз шахтарський епос, мабуть, ну.
Ну, але чому?
Ну да. Все, дякую, до зустрічі у Вінниці.